Друзі, перші про головне поїхали. Серія потужних вибухів в столиці. Ведуться розмінувальні роботи по знешкодженню бойових частин шахедів. Чергова атака баражуючих боєприпасів шахед по Україні. Знову, як і раніше, по країні атака масована. Силами і засобами ППО на підльоті було виявлено та знищено майже півтора десятка повітряних цілей. Телеграм-канали пишуть, що хоча дрони і не попали напряму по об'єктах, осколки, на жаль, поцілили інші цілі. Пишуть про спробу удару по дамбі Київського водосховища. Ведуться розмінувальні роботи. Як говорять наші джерела у відповідальних службах, куріння на території Білорусі, як і в РФ, побільшає відповідь, але на постійні атаки та загрози з їхньої сторони. Аеродром Лунінець через годину після атаки на Київ на собі відчув, що таке порушення правил техніки безпеки. Спалахнули ангари із ракетами та снарядами. Детонація також горіла база Кожушки. Знищено три пускові установки, а також поранено іранських інструкторів, які разом з білорусами запускали дрони по Києву. Паралельно з цим літак Су-25 рухнув в лісі поряд із Лунінцем, занадто близько підлетів до кордону, попав в зону ураження систем ППО. Політолог Вадим Денисенко вважає, що Трамп може ввести достатньо серйозні санкції проти експорту російської нафти, але наслідки потребують часу. Тому Путін і збирається встигнути провести літню воєнну кампанію. Таку думку він висловив в етері «Еспресо». Трамп у нещодавньому інтерв'ю заявив, відправивши послання Путіну, якщо не буде домовленостей про мир, стане зрозумілим, що в цьому винна сторона РФ, то будуть введені дуже серйозні мита та повторні санкції на російську нафту. Треба розібратися, чому з'явилася ця заява. Перша причина – глибинний народ США не розуміє, чому Трамп не атакує Путіна. Слід сказати про соціологію, яка не стосується України, але дуже показова. Приєднання Канади 51-м штатом на підтримує 57% американців. Гренландії 49%, а чітка підтримка є на рівні 20%. Тобто Трамп має 20% ядерного електорату, який підтримує, не розбираючись будь-які його дії. Тому він про Путіна мав сказати більш-менш зрозумілі речі, пояснив Вадим Денисенко. На його думку, друга причина – Трамп розуміє, що Путін тягне час, тому потрібно процес прискорювати. Треба звернути увагу, що недаремно днями з'явилася заява Трампа про страшні бомбардування Ірану. Трамп впевнений, що вдасться дотиснути Путіна, який не збирається зупиняти воєнну кампанію. Трамп розуміє, що потрібно робити якісь кроки, але залишає поле для маневру, говорячи, що, можливо, не Путін буде у всьому винен, однак і собі залишає люфт. Завжди можете прийти на якусь третю тему. Трамп може заявити, що буде розмовляти з Путіним, але особливо вони ні до чого не домовляться. Максимум договоряться до чергового раунду переговорів, і потім протягом місяця, десь до травня, будуть вестися переговори. Після цього у Трампа є кілька опцій. Перше – здати, що Україна винна. На мою думку, це мінімальний варіант, але треба нам про нього пам'ятати, бо для нас цей місяць буде неймовірно складним. А друга — робити вигляд, що нічого особливого не відбувається, і в мінімальній формі продовжити підтримувати Україну. Третє — введення додатково достатньо серйозних санкцій проти експорту російської нафти, прокоментував політолог. За його словами, при включенні третьої опції Трампу треба подумати, як і чим заміщувати російську нафту на ринку Індії. Однак це потребує часу, за мінімальними розрахунками 6-9 місяців. Тому Путін вважає, що у нього є час для воєнних дій в 2025 році. Навіть якщо Трамп вводить ці санкції, Путін продовжує наступ у 2025 році, бо у нього зараз знову з'явилася ідея «Київ за 3 дні». Російський очільник вважає, що у літній наступ посипеться українське військо. На мій погляд, це повний ідіотизм, але він чомусь у це увірував. А коли будуть введені санкції такі, то реальні глобальні проблеми у росіян в економіці проявляться весною 26-го року. На сьогодні Путін хоче продовжити війну у 25-му році і на 100% зробити все, що від нього залежне, щоби проводити літню воєнну кампанію. Також слід зауважити, що головними переговорами цього року переговорами між Трампом та Сі Цзіньпіном, в яких потрібна буде Росія. Тому Путін вважає, що і у зв'язку з тим також Трамп буде тягнути час із введенням подібних санкцій, зазначив пан Вадим Денисенко. Додав, що Путін налаштований, щоби проводити літню воєнну кампанію, а зупинити його можуть не санкції Трампа, а страх загрози власному життю. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.